Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Дорогі випускники, шановні гості, батьки, ось настав той день, якого наші випускники дуже чекали на першому курсі і дуже не хотіли його приближати на останніх курсах.
Сьогодні перший день, що ми можемо всі вас назвати колегами. Ви вже є дипломовані спеціалісти, ви вже не студенти, і ви ще це, напевно, не усвідомлюєте. Я себе дуже добре почуваю в цей момент і дуже добре згадую той момент, коли я отримувала теж диплом спеціаліста. А перше почуття – ейфорія, радість, попереду ще випускний вечір. А через тиждень у вас вже буде таки, знаєте, легка ностальгія за студентськими роками, а буде така трошки розгубленість, а що далі робити, а де працювати, де мої друзі, як далі крокувати по життю.
Сьогодні випускаємо випуск перше перехресний. У нас сьогодні сімдесят шість випускників, бакалаврів, сорок чотири спеціаліста. Найбільше в цьому році випускається кафедра землевпорядкування кадастру спеціальністю землеустрій і кадастр. Це е, сімнадцять е, спеціалістів денної форми навчання, дванадцять спеціалістів е, заочної форми навчання та двадцять три е, бакалаври. Я знаю, що сьогодні вже багато наших випускників запрошені на роботу. Потреба сьогодні в фахівцях з цих напрямків, як географії, так і землевпорядкування, а також лісове та садопаркове господарство в області дуже велика.
Я здобув освіту землевпорядника, я, скажімо, працював, але освіти не мав. Тому що законодавство в Україні за останні роки помінялося. Раніше були ліцензії, видавалися на певні види робіт. Зараз для того, щоб займатися певними видами діяльності, потрібно мати сертифікат землевпорядника. Без освіти він не, цей, от, не надається. Так що це мені дуже допомагає, скажімо, і допоможе в майбутньому, де я буду займатися роботою по спеціальності.
Купа знань, купа емоцій, купа практик. Це все не пройшло даром. Ми це все пройшли, прожили, і я вже зараз працюю по спеціальності, я цьому дуже рада.
Мені географічний факультет дав багато чого. Я хочу пов'язати своє життя в майбутньому саме з географічною наукою, навчати менше покоління цій чудовій науці. Ну і побажати всім найкращого, всі вступайте на географічний факультет.